Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо розгляд візерунки з використанням перехвату. І пропоную розглянути такий візеруночок, він якимось чином нагадує шахматку. Рапорт візерунку становить 16 петель та 20 рядочків. Перехват виконується в рапорті 2 рази у 11 та 19 рядочках. Тож, перший рядок пров'язуємо 8 лицьових петель та 8 виворітніх петель. Далі рапорт візеруночку повторюється: 8 лицьових, 8 виворітніх. Таким чином ми пров'язуємо 7 рядочків. По непарним рядочкам перший, третій, п'ятий, сьомий рядочки виконуються спочатку 8 лицьових, далі виконується 8 виворітніх петель. У парних рядочках другий, четвертий та шостий рядочок пров'язуємо так само спочатку 8 лицьових і 8 виворітніх петель. Ось я пров'язала один рядочок, розвертаю в'язання і другий рядочок розпочинаю також з лицьових петель. 8 лицьових, 8 виворітніх. І в'яжемо таким чином 7 рядочків. Зустрінемося у восьмому рядочку. Восьмий рядочок кромочну знімаємо і пров'язуємо 8 виворітніх петель спочатку. Там, де були лицьові, ми пров'язуємо виворітні. 8 виворітніх та 8 лицьових. Далі повторюємо до кінця рядочка. 8 виворітніх та 8 лицьових.
Закінчуємо виворітньою, як завжди. Розвертаємо. Дев'ятий рядочок. Спочатку пров'язуємо 8 виворітніх петель, а далі виконуємо перехват. Нам потрібно перенести на додаткову спицю або приспособу 4 петлі. Ці 4 петлі ми залишаємо перед роботою, пров'язуємо наступні 4 петлі лицьовими, повертаємо з приспособи або з додаткової спиці, якщо це вам зручно, на ліву спицю 4 петлі в тому самому порядку, як і знімали, або ж пров'язуємо з додаткової спиці ці 4 петлі лицьовими. Далі рапорт повторюємо. 8 виворітніх петель, 4 петлі знімаємо перед роботою, пров'язуємо наступні 4 петлі лицьовими, далі пров'язуємо петлі, відкладені на додаткову спицю, 4 лицьових, і закінчуємо ряд виворітньою петлею. Десятий рядок. Десятий рядок ми пров'язуємо спочатку 8 лицьових петель, вибачаюсь, 8 виворітніх, далі 8 лицьових.
Повторюємо далі 8 виворітніх, 8 лицьових. Таким чином ми пров'язуємо 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 та 17 рядочки. Спочатку вив'язується 8 виворітніх і 8 лицьових. Тож зустрінемося у 18 рядочку. 18 рядочок, першу знімаємо, далі пров'язуємо 8 лицьових петель. Тобто там, де були виворітні, ми пров'язуємо лицьові. І 8 виворітніх петель. Там, де були лицьові петлі, ми пров'язуємо виворітні. І повторюємо 8 лицьових, 8 виворітніх. Розвертаємо в'язання і переходимо до 19 рядочку. Першу знімаємо кромочну. Далі виконуємо перехват, так само 4 петлі наперед в'язання. Далі пров'язуємо 4 лицьові петлі, які слідують з основної спиці. Пров'язали 4 лицьові, повертаємо або пров'язуємо з додаткової спиці відкладені петлі лицьовими, тобто вив'язуємо 4 лицьові петлі. Далі пров'язуємо 8 виворітніх петель і повторюємо. 4 лицьові знімаємо перед роботою, пров'язуємо 4 лицьові наступні, пров'язуємо 4 лицьові, які відкладені на додаткову спицю. Якщо ви використовуєте приспособи чи там шпильки, то просто повертаєте в тому ж порядку на основну спицю і продовжуєте в'язання. Далі виконуємо 8 виворітніх петель.
Це був 19-й рядок. Розвертаємо в'язання, виконуємо 20-й. Першу знімаємо. Далі пров'язуємо 8 лицьових та 8 виворітніх. 8 лицьових, і 8 виворітніх петель. Далі рапорт повторюється, починаючи з першого рядочку. Ось таким чином виходить візеруночок. Такі формуються як бантики. Так він виглядає зі зворотньої сторони. Досить цікавий візеруночок, дійсно чимось нагадує шахматку. Якщо вам сподобалося дане відео, було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Попереду багато цікавого. Творіть у задоволення та рівних вам петель!